Буття, п'ятий розділ. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на подобу Божу. І чоловіком і жінкою він їх створив, і поблагословив їх. І того дня, як були вони створені, назвав він ймення їхнє людина. І жив Адам сто літ і тридцять, та й сина породив за подобою своєю та за образом своїм, і назвав ім'я йому Сиф. І було Адамових днів по тому, як він Сифа породив, вісім сотень літ. І породив він синів і дочок. А всіх Адамових літ було, які жив, дев'ять сотень літ і тридцять літ, та й помер він. І жив Сиф сто літ і п'ять літ, та й породив він Еноша. І жив Сиф по тому, як Еноша породив, вісім сотень літ і сім літ, і породив він синів і дочок. А були всі дні Сифові дев'ять сотень літ і дванадцять літ. І жив Енош дев'ятдесят літ, та й породив він Кенана. І жив Енош по тому, як Кенана породив, вісім сотень літ і п'ятнадцять літ, і породив він синів та дочок. А були всі Еношеві дні дев'ять сотень літ і п'ять літ, та й помер він. І жив Кенан сімдесят літ, та й породив він Магалаліла. І жив Кенан по тому, як породив Магалаліла, вісім сотень літ і сорок літ. І породив він синів та дочок. А всіх Кенанових днів було дев'ять сотень літ і десять літ, та й помер він. І жив Магалаїл шістдесят літ і п'ять літ, та й породив він Яреда. І жив Магалаїл по тому, як Яреда породив, вісім сотень літ і тридцять літ, і породив він синів і дочок. І були всі дні Магалаїлові вісім сотень літ і дев'ятдесят і п'ять літ, та й помер він. І жив Яред сто літ і шістдесят і два роки, та й породив він Еноха. І жив Яред по тому, як породив він Еноха, вісім сотень літ, і породив він синів та дочок. А були всі Яредові дні дев'ять сотень літ і шістдесят і два роки, та й помер він. І жив Енох шістдесят і п'ять літ, та й породив Метушалаха. І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, три сотні літ. І породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят і п'ять літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. І жив Метушалах сто літ і вісімдесят і сім літ, та й Ламеха породив. І жив Метушалах по тому, як породив він Ламеха, сім сотень літ і вісімдесят і два роки. І породив він синів та дочок. А всіх Метушалахових днів було дев'ять сотень літ і шістдесят і дев'ять літ, та й помер він. І жив Лемах сто літ і сімдесят і два роки, та й син, сина породив, ім'я йому назвав Ной, говорячи, цей нас потішить у наших ділах та в труді рук наших коло землі, що Господь її викляв.
І жив Ламех по тому, як Ноя породив, п'ять сотень літ і дев'ятдесят і п'ять літ, і породив він синів та дочок. А всіх Ламехових днів було сім сотень літ і сімдесят і сім літ, та й помер він. І був Ной віку п'ять сотень літ, та й породив Ной Сима, Хама та Яфета.